У Шанхаї відбулося, а точніше не відбулося, одне з найбезглуздіших пограбувань в історії. 28-річний китаєць, погрожуючи касирові тесаком для різання м'яса, вимагав видати йому велику суму грошей. Той факт, що працівниця банку сиділа за куленепробивним склом, його ані трохи не збентежив, повідомляє The Mirror.
На знятих кадрах видно, як співробітниця банку сміється прямо в обличчя невдалому грабіжникові. Абсурд ситуації посилився тим, що раптово у молодої людини задзвонив мобільний телефон. Попросивши касира почекати кілька секунд, китаєць відповів на дзвінок, продовжуючи тримати тесак перед броньованим склом. Встановлені в банку камери зафіксували, як до горе злочинця підійшов охоронець і скрутив його. Пізніше на допиті 28-річний китаєць розповів, що не був п'яний і не приймав наркотики. Він просто вирішив пограбувати банк, тому що йому потрібні були гроші. Ретельно продумати план злочину чоловікові просто-напросто не прийшло в